Всім привіт! Настрій знімати влог зараз у нас перша година ночі. Я думаю, це найкращий час, щоб взяти і почати знімати влог взагалі вперше на свій YouTube канал і почати його вести. Я виглядаю ось так. Зараз так, тому що я обмазала себе штукою від прищів. І так, перша наша зустріч буде зі мною в такому вигляді. Але я за те, щоб чесно показувати, що відбувається, без вилизаної картинки. Це як є, бо я можу собі це дозволити. Тому ось так. Отже, напевно, привітальна частина могла би бути іншою, більш в нормальному вигляді мене. Але ми з вами вже як рідні, правильно? Ми з вами вже одну хвилину разом. Я вважаю, що ми вже дуже зблизились. Тому я буду так виглядати. Взагалі, що взагалі? Я хочу на свій канал знімати відео з макіяжем, якісь розпаковочки, може. В цілому своє життя, свої думки. Не знаю, наскільки цей формат взагалі зайде, чи комусь буде цікаво моє там життя, мої думки, мої розпаковочки, мої макіяжі. Але я думаю, що як мінімум одній людині буде цікаво, і це мені. Заради неї я все і роблю. А якщо ще комусь буде цікаво, то це вже буде таким бонусом, в принципі. Тож, я, знаєте, я стільки часу витратила впусту, того що я завжди хотіла знімати відоси на YouTube або ще кудись. Просто там, де я розповідаю свої думки, там, де я показую своє життя. Тому що мені самій дуже цікаво передивлятись себе вчорашню. Але я чомусь завжди себе стопорю, тому що в мене є такі перфекціоністичні наклонності, і я або роблю ідеально, або роблю ніяк. Тож зараз я тут, і ви бачите мене отакою, тому що я вибрала робити не ідеально, але робити. Наскільки мене вистачить, ми не знаємо. Наскільки надовго я зможу від'їбатись від себе і від свого перфекціонізму. Але я над цим працюю, і це один із кроків. Ось. Прикол в тому, що в мене є все. У мене є все для того, щоб знімати. Я просто зараз листала YouTube і побачила дівчинку, яка знімала розпаковку адвенту. Вона знімала на телефон, в неї не було петлічки, в неї, типу, не дуже хороший звук, не дуже хороша картинка, але вона просто бере і робить, бо їй це подобається. І я подумала: вау, блін, girl, нафіг, я теж так можу, я теж так хочу, я теж так зроблю. Тому я тут. Завтра, я думаю, що ми з вами продовжимо. Завтра я їду до косметолога колоти ботокс, бо я тьотя вже не маленька, в мене активна міміка, тож мені треба колоти ботокс для того, щоб превентивно нанести удар зморшкам. Коротше, блін, ми просто робимо, да? Ми просто беремо себе в руки і робимо. Вау, клас, мені подобається. Мені психолог сказала, щоб я писала одну задачу на день, яка дуже важлива. І окрім цієї задачі я більше можу нічого не робити. Поки що я це не робила, не писала одну задачу, але, можливо, з завтрашнього дня я це почну робити. І 5 хвилин йоги. 5 хвилин. Це як покурити айкос. Я думаю, що пізніше я вам розповім, в принципі, що я таке, хто я таке, що за проблеми в мене з башкою. І ми разом будемо дивитись на те, як змінюється моя башка, на мій прогрес, на те, як я борюсь з внутрішніми критиками, вирішую внутрішні конфлікти і йду до психічного здоров'я. Ну, все. <laughs> Там ракети літають, збивають. Взяли, розбудили мене. Чесно, ненавиджу, коли мене будять. Отстой, 6, сколько? 6-7 вибухів було десь так. А, все так, ми сидимо. Син, ну ти моя бусь.
Through the valley. Looks like we don't give up. Shit looks like we don't give a shit. Looks like we.
Це ми з моєю подружкою Асією на Adopt Me Days хочемо допомогти, ми волонтерили. І також хотіли, щоб забрали собачку, яка була у нас під опікою, вона була на перетримці у Асі. Ми загалом знайшли 4 щіночка і 3 роздали, остався один, але його не забрали. Дуже важко тут знаходитись, коли в тебе багато емпатії. Хочеться всіх собак забрати до себе додому. Спочатку мати дом, куди можна вмістити всіх собак. Але, на жаль, не подобається мені так. Я хочу, щоб у кожної собачки був дім. Кожного котика теж любили, забирали додому. Я так хочу. Сьогодні якийсь там день мого влогу. Я хочу скоріше його змонтувати і запостити, бо мені вже дуже цікаво це зробити. Тому, так як в мене роботи нема і ніяких таких цікавих подій нема, тому я хочу зробити зараз макіяж, це підзняти, а потім я хочу поприбирати вдома. Ні, це нелогічно, я знаю, але but, хто мені заборонить? Ніхто.
Маю право, бо так хочу. І все. Тоді буду робити макіяж. Не знаю, який я сьогодні хочу зробити. Візьму таку Патрісію Лідо, такий праймер з блискітками він. Я зазвичай, ну, майже весь макіяж я роблю руками. Блять, хтось ногами робить, а я, извините меня, руками. Я маю на увазі пальчиками, без пензликів. Тому що так я більше відчуваю, не знаю чого. Мені так більш подобається. Але в мене є. Є. Різні всякі. Це не то, що в мене немає, в мене є. І хочу вкласти так чуб і так трошки волосся. Коротше, є в мене ось така тема від Місаї, матовий, поняли, да? Cover stick. Cover. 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 Отакий він. Ви поняли, да? Тобто така строчка. Не знаю, мені здається, це буде странна тема. Але я ж нікуди не збираюсь, так що можна і... Я, коротше, назберігала собі лайфхаків різних. Хочу спробувати їх познімати. Взагалі, що я думаю? Я хочу знімати те, що я люблю робити. Я люблю танцювати, я люблю робити макіяжі, я люблю робити прикольні луки. Але це все мені, майже все, мені не хочеться робити через надмірний перфекціонізм. Бо те, як я собі уявляю, і ті, як це сказати, блін. Ну, якщо не вмієш говорити, на що ти записуєш відоси? Ну, йоп твою наліво, Аліночка! До речі, не дуже мені подобається, як лежить цей тон на обличчі. Все, як я собі і уявляла. Але на камері, мабуть, буде нормально. Чи якась така біла, знаєте? Бо тут світла багато. Добре, давайте отак може. So. Це дуже близько, хоча б трошки. So. Так от, що я хочу робити, да? Я хочу знімати танці, вайбові такі, знаєте, не заучені, а просто, ну, от, як я відчуваю, так і танцювати. Як я робила це раніше в своєму інстаграм і назвала це концертами. Але з початком повномасштабної щось я на це забила, ну якось, не знаю, ну я впала в депресію, в принципі. Мені не хотілося танцювати. Але зараз таки хочеться вайбувати, знаєте. Можливо, вже дійствують мої антидепресанти. Пройшло майже 3 роки, як я їх почала приймати, ну 2,5 точно. І нарешті ми бачимо, що ми підібрали мені удачну комбінацію, яка на мене добре працює. І в мене є енергія. Ну, також я ще з психологом працюю. Так дивлюсь камері, мені рожевого не вистачає. У мене є така палетка LKL, я не знаю, хто це. Вона така Цей такий персиковий дуже. Тому я закріплю румяшки. Ладно, це на початку так. Я потім якось, може, і зможу, ну, нормально формулювати свої думки, не губити нитку, не губити нитку, ні. Не губити нитку, можливо, я навчусь. Червоні губи? Why not? Я думаю, для уборки саме те. Головне, як завжди, знаєте, бо в мене є така тема, що я завжди щось пообіцяю, що я щось буду робити, там люблю сторіс записати, що, блін, завтра там вийде прикольний рілс, там туди-сюди, і просто забити на це хер. Так от, хотілося б, щоб я так не робила. Мені хотілося б. Бо, звісно, що всім пофіг. Вони побачили і забули, а я себе потім не поважаю за це. <laughs> Зверху закріплю червоною помадою такою. Гарно. Ленчик, красиво вийшло. Молодець. Угу. Симпатично. Сейчас ще чолочку заверну. Має бути симпатично. Тож, оцінюємо, який образ я зробила. Сейчас, секунду. Тож, оцінюємо, який образ я... Стоп, сережки. Тож, оцінюємо, який образ я зробила для прибирання. Сьогодні вайб fancy домогосподарки. Такий. I'm sorry, what do you mean? You mean, що я должна работать? No, sorry. Sorry, but no. Сейчас покажу вам. Так. Звісно, що вайбові носочки. Тут написано на носочках в мене Chill all days. Який вайб, такі носочки. Тепер буду прибирати. Що робити? Насправді, в такому образі прибирати набагато прикольніше. У мене ж настрій з'явився такий. Пішла прибирати. А ви там що? Так, давайте оцінимо фронт роботи. Заходимо. Треба нам прибрати оце все і запустити нову стірочку. Подивитись на мене трошки. One sec. Тут все прибрати треба. Крім цього ангела. Крім цього ангела, мого любимого. Боже, я тебе так люблю. Ну так невозможно любити, як я люблю тебе. Це все теж убрать. На столі все убрать, бо там якийсь піздець. Угу. Там теж трошки убрать, запустити пилосос. А це я один день робила йогу 7 хвилин. І пишаюсь собою. Все, один день.
Це моя книжна поличка. Це моя подружка малювала. Скажіть, дуже гарно. Обалденськи. В інших кімнатах справи обстоять кращим чином, тому що там я знаходжусь менше часу, а срач там, де я знаходжусь. А я знаходжусь тут більшість часу, тому і срач тут. Але в інших кімнатах треба буде просто запустити пилосос і все. Да.
You know how I feel. Feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in the tree, I'm feeling for me. You know how I feel. Yeah, I'm feeling, and you got.